Свято на моїй землі. Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся і ластівку несе у неба синю гладь, яку розділить лиш літака полоска. Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже віками, в степу, в горах, на заході й сході тріпоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами. Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди, твої й мої, і про яке поети мріяли і тишкома писали. Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і ми про нього можемо написати вільно. Свобода слова і права людини – наш закон, і з чим вітаю вас, шановні, щиро. З Днем Конституції, Україна! Бажаю всім мирного неба!